Слава Україні! Знову бібліотека Іваничука і знову наш проект «Голоси». Коли почалось широкомасштабне вторгнення, випадково зазираючи в електронну пошту нашої бібліотеки, в папку «Спам», якось так сталося, ми помітили там неймовірну кількість дописів від агресора, від закладів агресора з якимись про якісь конкурси, де ми можемо брати участь. Це було страшно, дивно, незрозуміло. І виявляється, це воно працює не лише в електронній пошті в тому форматі. Можете подивитися в свої, цікаво, чи ви знайдете там. Це все продовжується і до нинішнього дня. Тому сьогодні пост від нашої великої подруги, від учасниці Всеукраїнського форуму військових письменників Олени Ластівки Мокренчук. І пост про такі самі фішингові атаки на сторінках Фейсбуку. Питання до знатоків. Хто в курсі, що це за нова фішка у любителів халяви з північних боліт? Реклама Фейсбуку постійно пропонує якусь маячню про созидательное общество, аналог социалистического рая та коммунистического будущего. Головні заманухи. Вам всем выдадут по большой отдельной квартире. Всем будут давать ежемесячно по 10 тысяч долларов. Вы сможете никогда больше не работать и получать лучшее в мире бесплатное образование и медицину. Дивно, що ілюструють ці неймовірні блага чомусь не образами щасливого совєтського чоловіка або щасливого русского, а нарізкою з рекламних роликів американських та японських компаній, тобто тих самих міроєдів, яких за версією авторів Созидательного общества треба перемогти або знищити, бо від них, мовляв, все зло. Та й дармові гроші чомусь теж обліковують у доларах. Можливо, нинішня молодь не в курсі, але нам, тим, хто за 50 і застав совок у доволі свідомому віці, цю байку впарювали щоденно, починаючи з дитсадочка. Намагались виростити в нас строїтелі комунізму, але, слава Богу, не надто активно. Совок, впившись кров'ю попередніх поколінь, вже ослаб на той час, та й люди за 70 років встигли розібратись, що світле будуще в уявленні кремлівських вурдалаків то є жирування невеликої купки обраних за рахунок нещадної експлуатації мільярдів впокореного бидла та знищення всіх, хто вміє думати. Тепер любителі халяви осучаснили свою байку і ловлять бездумний піпл на той самий гачок. І люди ведуться. Вас не дивує? Мене ні. Лише засмучує. Будьте уважні, включайте критичне мислення. Не ведіться на фейки і ворожу пропаганду. 4-5-0 усім, дорогі наші захисники.